Всім привіт, я таролог Євгенія. Давайте подивимось найближчий тиждень, якийсь невеличкий для вас прогноз. Давайте я зроблю два варіанти, ви оберете свій. Послухайте опис енергії. Якщо вам підходить, то дивіться, якщо ні, обирайте. У мене тут дуже багато цікавих розкладів. Буду вдячна за лайки, коментарі, будь-яку активність. І подивимось, обирайте свою карту. З цієї почну. Ух ти, зірочка. Зірочка — це мотиватори, це люди, які сяють для інших. Ви дипломатичні, ви вмієте знаходити спільну мову з людьми. Це дуже такі креативні люди, у вас хороша логіка. Ви можете бути при цьому і мрійливі, але знаєте, як дійти до своїх мрій. Тому, можливо, <clears throat> ви якраз і є така зіркова душа, яка вносить зміни в своє життя зараз або інших людей. Ну, ви мотивуєте, ви, можливо, любите робити компліменти іншим людям, якось бачити красу довкола себе, креативність, творчий підхід до якихось життєвих ситуацій або робочих. Ви дуже гарні зовнішньо, приваблюєте інших людей саме своєю ось такою харизмою. Можливо, дійсно ви десь проявляєтесь, наприклад, в соцмережах, або там зірка вашого робочого колективу якогось. Тобто вас помітно. Так, якщо це якось про вас, можливо, вісімнадцятого числа народження, але не обов'язково. Що вас очікує найближчий тиждень? Давайте розділимо на сфери: особисте життя, робота і якась підказка. Найближчий тиждень, ваша робота або якась там реалізація, чим ви там займаєтесь, може, в когось навчання, що очікує. О, повна чаша, отримуєте результати якихось своїх напрацювань, це, в принципі, спокій, врівноваженість, ось такий спокійний ход якихось, все зрозуміло, все йде, як ви знаєте і як можете. Можливо, хтось тут буде розвивати справу, над якою довго думали, або якусь ідею почнете реалізовувати. Ви задоволені з того, як просуваються справи саме на роботі. Ну, тут дійсно якийсь розвиток, можливо, ви думаєте про розвиток. І що таке у нас? Ну, старших арканів так багато.
Якісь нові комунікації щодо роботи. Хтось тут дійсно, можливо, зростає. Якщо у вас там планувалося зростання кар'єрою, то якраз може бути, можливо, довше, ніж тиждень, але тут щось намічається з допомогою інших людей. Проявляйте себе так, як вам хочеться, яскравіше, щоб вас помітили, якщо ви хочете цього зростання. Хто там своєю справою, наприклад, займається, нові клієнти йдуть, нові якісь зацікавлені люди в вас, якщо ви дійсно трошки прикладете зусиль, тому ви тут яскраві. Вивчаєте якусь нову інформацію або дійсно починаєте втілювати якісь свої творчі задуми, можливо, це щось додаткове, додаткові ідеї до того, чим ви вже займаєтесь. Непоганий період, я вам скажу. Будьте в балансі, не забувайте про чіткий план, бо тут вас може, ви знаєте, понести в якийсь польот фантазії, але потрібен план, щоб ви рухалися далі так. Королева Пентаклів, дійсно, тут якесь отримання результатів, напрацювання, ви прям будете задоволені. Можливо, просто хтось зарплату отримає, <laughs> будете святкувати з друзями. Тому такий хороший період. Так, далі ваше особисте життя в найближчий тиждень. Важкувато може бути. Якщо ви в парі, там в будь-якому стані, то може бути, ну це не конфлікт, це якийсь період, коли або втомилися обоє, нічого не хочеться, будете просто валятися поряд <laughs> мовчки, але якісь, знаєте, можуть вилізти кон-, не конфлікти, а якісь питання, скажімо так, які потребують вирішення. Отут важливо домовлятися, обговорювати, не приховувати, щоб воно не накопичувалось, бо це накопичення до добра не доводить. А хто без пари? У мене все повилітало. Хто без пари? Це що у нас? <clears throat> Нові спілкування йдуть. Не можу сказати, що тут там початок якихось стосунків, але нове спілкування, ви ніби підглядаєте, <laughs> а хто там, що там вам запропонує з цікавістю. Угу. Вас хтось зацікавить на цьому тижні. Щось цікавеньке вам хтось все-таки напише, таке, що ви захочете здвинутися з місця, тому що ті, хто без пари, тут, звичайно, розчаровані чимось минулим, якісь тягнете спогади негативні, через це не хочете пускати. Але тут щось, щось цікавеньке може вже проклюнутись, знаєте, я б сказала так.
Це якісь можуть бути просто там смски або <clears throat> знайомство в інтернеті. Таке щось невидне, але цікаве. Тобто ви будете з того задоволені. І яка вам підказка, порада на найближчий тиждень? Будьте в спокої, спілкуйтеся з людьми, вивчайте нову інформацію, проявляйте і йдіть в розвиток своїх ідей, проявляйте свої таланти, уміння, можливо, якраз саме час для того, щоб почати вже робити те, про що ви дуже давно думаєте. Не засиджуйтесь на одному місці. Якийсь ніби прямо поштовх вам потрібен, щоб ви пішли і реалізували те, що собі надумали. От прям хочеться сказати, роби уже, <laughs> уже пора. Якийсь новий прям задум. Слідуйте за своєю інтуїцією, за покликом свого серця. Дозвольте собі вже обрати те, що дійсно ви хочете, чого прагнете, що вам приносить задоволення. Комусь це, звичайно, про стосунки. Впускайте нових людей в своє життя, пробуйте. Це не значить, що вам обов'язково з перших смс-ок потрібно якісь обов'язки на себе брати. Спілкуйтеся з людьми, це буває іноді просто приємно. Коротенький розклад. Коментуйте, приймайте, а я подивлюсь другий варіант. Ну, такі старші сьогодні аркани. двадцятий страшний суд, людина, трансформатор установок в своєму роду. Оце точно. Але дивіться вже, можливо, бувають, люди бояться змін, вносити ці зміни. Тут у вас сила слова. Вмієте говорити, вмієте доносити інформацію, пояснювати складну інформацію простими словами. Вас слухають, ви якось привертаєте увагу саме своїм розумом, мудрістю. Можливо, ви на вигляд просто маєте світленьке якесь каре, світле волосся. Можливо, народилися двадцятого числа, другого, двадцять дев'ятого, здається. Так. Якийсь може бути у вас, знаєте, як період переродження, відродження, відновлення, очищення, якийсь як новий період. І ще тут у мене на дні відлюдник. Можливо, ви самі на самоті більше часу проводите. Так, можливо, тут хтось співає або щось таке. <laughs> Відлюдник знову випав. Так, найближчий тиждень, що вас очікує в плані роботи? Робота, робота, робота кипить, роботи вистачає, якесь удосконалення може бути. Тобто, можливо, якийсь період, де більше роботи, щось вам треба такого підганяти, якісь проекти.
Когось ідеться, як, знаєте, як вихід уже після застою, така активація саме в робочій сфері, після відпочинку, може, ви просто відпочивали, ви починаєте чіткіше бачити, куди вам рухатися. Не ведіться на спокусу зависнути знову, пора вже рухатися. Що? Щось новеньке. Можливо, нові якісь плани, нові задачі по роботі, щось новеньке. Або ви будете навчатися чомусь новому в вашій роботі. Може, ви для себе захочете щось там вдома загуглити, вивчити якісь курси пройти. Тобто збір інформації також іде. Тому хороший період для чогось нового, для збору інформації і для руху. От якась активність має бути. Що вас очікує в особистому житті найближчий місяць? О, двійка. Сходите на побачення з парою своєю, якщо у вас є. Якщо нема, то все одно десь ви будете тут спілкуватися з якоюсь людиною. Може, це дійсно буде похід на якусь каву, якесь запрошення. Ви тут е, більше всього, що, що зараз? Так, дивіться, хто без пари, тут іде до вас прояв людини якоїсь спокійної, холодної, раціональної. І може бути таке якісь там прогулянка, побачення, щось таке приємне. Хто без, хто в парі, тут ви можете дійсно якось а, спочатку посперечатися через щось, а <laughs> потім помиритися і разом десь відпочивати. От це таке щось мимолітне, незрозуміле, так, в принципі, стабільність. Тому тут якихось таких кардинальних змін немає, але якісь приємні такі моменти, якийсь один день там такий вас порадує в плані особистого життя. Яка вам підказка, порада на найближчий тиждень? Угу. Комусь розібратися з фінансовою своєю стороною, або почати накопичувати, або подумати, як вам, наприклад, розібратися з кредитами, що ви можете зробити, і все в такому плані, або розібратися з імпульсивними витратами, наприклад. Тобто тему фінансів треба якось обдумати вам, почати вирішувати, бо може бути трохи складно. Так, що ще вам? Чуть сьогодні фінанси.
Дозвольте собі вносити зміни в своє життя. Ви прям а, можете проявити свій потенціал краще, ширше. Потрібна якась нова інформація, збір нової інформації. Е, приходьте на <laughs> особисті розклади до таролога. Е, загалом, дійсно, слухайте свою інтуїцію, тому що ви зараз можете розкрутити по-новому це колесо фортуни. Це про те, що ви можете впустити якісь більш позитивні зміни в своє життя, обирати щось інше, не так, як ви обирали раніше. Дійте. Дивіться на ситуацію взагалі під іншим кутом, і вам потрібно якесь розслаблення або дійсно спілкування в дружньому якомусь колі для того, щоб набратися натхнення і далі почати рухатися. Обов'язково тут тема того, щоб пускати нових людей в своє життя, вони вас будуть підтримувати, надихати і якось вас підзаряджати, я би так сказала. Тому зараз, в принципі, період, в який потрібно вносити зміни, обирати щось краще для себе, для того, щоб в майбутньому було краще. І, звичайно, щось робити для цього. Тому бажаю вам гарного настрою, приємного тижня і взагалі гарного вечора чи дня.